Питання п'ятнадцять, блок вісім. Загальний порядок та умови укладання господарських договорів. Істотні умови господарського договору. Загальні засади відповідальності учасників господарських відносин. Галузі та види господарської діяльності. Спеціальний режим господарювання. Загальний порядок та умови укладання господарських договорів. Укладання господарського договору є обов'язковим для сторін, якщо він заснований на державному замовленні, виконання якого є обов'язком для суб'єкта господарювання згідно з законом. Зміст договору може визначатися на основі вільного волевиявлення, право погоджувати на свій розсуд умови, примірного договору, рекомендованого органом, право змінювати окремі умови, типового договору, затвердженого Кабінетом Міністрів України, не можуть відступати, але є право конкретизувати умови. Договор, договору приєднання, запропонованого однією стороною для інших можливих суб'єктів, не мають права наполягати на зміні змісту. Договір укладається у формі єдиного документа, підписаного сторонами. Допускається укладення у спрощений спосіб, шляхом обміну листами, факсограмами тощо, а також шляхом підтвердження прийняття до виконання замовлень. Сторона, яка одержала проект договору, у разі згоди з його умовами, оформляє договір і повертає один примірник договору другій стороні або надсилає відповідь на лист, факсограму тощо у строк двадцять днів після одержання договору. Сторона, яка одержала пропозицію про зміну розірвання договору, у двадцятиденний строк після її одержання повідомляє другу сторону про результати її розгляду. Істотні умови господарського договору. Істотними умовами є умови, визнані такими за законом чи необхідні для договорів даного виду, а також умови, щодо яких на вимогу однієї із сторін повинна бути досягнута згода. В будь-якому разі істотними є умови про предмет, найменування, кількість, якість продукції, ціну та строк дії договору. Час існування господарського зобов'язання між сторонами договору. Загальні засади відповідальності учасників господарських відносин. Види господарських санкцій: відшкодування збитків, штрафні санкції, оперативно-господарські санкції, наприклад, відмова від виконання господарського зобов'язання, адміністративно-господарські санкції тощо.
У разі прострочення боржника, прострочення виконання господарського зобов'язання відповідає перед кредитором за збитки і за неможливість виконання, що випадково виникла після прострочення. Якщо виконання втратило інтерес для кредитора, він має право відмовитися від прийняття виконання і вимагати відшкодування збитків. Прострочення кредитора. Відмова прийняття, відмова прийняти, вибачте, належне виконання, запропоноване боржником, або невиконання дії, до вчинення яких боржник не міг виконати свого господарського зобов'язання перед кредитором. Досудовий порядок реалізації господарсько-правової відповідальності, направлення письмової претензії, яка розглядається в місячний строк з дня її одержання. Штрафні санкції. Неустойка, штраф, пеня. Встановлюються у відсотках, розмір яких визначається обліковою ставкою Ен Бе У за увесь час користування чужими коштами. Сплата не звільняє від обов'язку виконати господарські зобов'язання в натурі. Нарахування за прострочення виконання господарського зобов'язання, якщо інше не встановлено законом договором, припиняється через шість місяців від дня, коли господарське зобов'язання мало бути виконано. <clears throat> Адміністративно-господарські санкції. Штраф, антидемпінгові заходи можуть бути застосовані до суб'єкта господарювання протягом шести місяців з дня виявлення порушення, але не пізніше, як через один рік з дня порушення. Галузі та види господарської діяльності. Приклади. Галузь є машинобудування, харчова промисловість, переробна промисловість та інші. Види господарської діяльності згідно кведів: виробництво напоїв, виробництво одягу, надання послуг тощо. <clears throat> Спеціальний режим господарювання. У разі необхідності стабілізації або прискореного розвитку окремих галузей економіки за поданням Кабінету міністрів України може встановлюватися законом спеціальний режим господарювання у цих галузях. Ну, наприклад, у Збройних силах України може здійснюватися лише некомерційна, неприбуткова господарська діяльність.